Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо говорити про колекціонування мистецтва. 2 дні тому я дочитала дуже цікаву книгу Collecting Contemporary. Тут буде обкладинка, і також я під цим відео лишу посилання, де ви зможете знайти цю книгу онлайн. І насправді в мене з'явилась ідея поговорити з вами про те, як потрібно колекціонувати мистецтво і як це радять робити арт-дилери. Насправді хочу сказати, що я раджу прочитати цю книгу абсолютно всім, хто цікавиться мистецтвом, тому що там розповідається про те, як колекціонувати мистецтво, що таке первинний ринок, вторинний, що таке аукціони, також чи варто укладати договір про перепродаж, коли ви продаєте роботу. Тобто про все-все-все це ви зможете знайти в цій книзі. І перша арт-дилерка, яку я для себе виділила, це Седі Колс. Вона британська арт-дилерка, а також власниця галереї сучасного мистецтва у Лондоні. І вона написала таку цитату. Вибір художника – це завжди більше про ваші власне відчуття, коли ти усвідомлюєш, що ти можеш щось зробити для художника, і він у відповідь може зробити щось для тебе. Знаєте, я думаю, що це дуже логічно, тому що просто неможливо працювати з людиною, з якою у вас абсолютно різні інтереси, погляди на мистецтво і так далі. І ця цитата, як на мене, більше спрямована на галеристів, які кожен день співпрацюють з художниками, шукають їх і так далі. І обрати свою людину – це дійсно ще той квест. Далі Джефрі Дейч – це американський куратор та арт-дилер. Він володіє галереями як в Нью-Йорку, так і в Лос-Анджелесі. Тут цікавим фактом я знайшла його біографію, тому що він починав саме з консультації. Він надавав консультаційні послуги з приводу мистецтва, як правильно обрати роботи і так далі. Я думаю, що це було б класно зробити у нас в Україні, тому що наразі я не чула про якісь такі вагомі і крупні компанії, які готові допомагати вам у виборі мистецтва. Далі в нас йде Барбара Гленстоун. Вона була американською арт-дилеркою, а також засновницею галереї сучасного мистецтва. І тут мені сподобалась її цитата, яку вона дає. Різниця між галеристом та арт-дилером у тому, що галерист має розуміти перспективи художника на подальші роки вперед. Я дійсно вважаю, що для галеристів це така відповідальна задача знайти в навіть художниках-початківцях якусь таку свою родзинку, яка в подальшому може стати чимось більшим, і працювати з цим художником на перспективу. Тому що майже всі арт-дилери, які згадуються в цій книзі, вони говорять про те, що Мистецтво і арт-ринок – це не те, що створюється за один день, і це завжди процес, який потребує багато-багато часу і терпіння. Далі йде арт-дилер Макс Хетцлер, і він власник галереї сучасного мистецтва, яка знаходиться в Берліні, Парижі та Лондоні. Він мені сподобався своєю цитатою про те, що потрібно шукати не тільки художника, який створює об'єкт, а який створює образ та атмосферу навколо себе. Це дійсно цікава думка, тому що справді художник, який створює оцей образ навколо себе, він запам'ятовується глядачам найбільше. Далі ми з вами поговоримо про американського арт-дилера Марка Глімчера. І він писав, що перед тим, як колекціонувати мистецтво, потрібно хоча б знати базу з історії мистецтва або знайти людину, яка зможе вам її розказати від імпресіонізму до сьогодення, хоча б. І отже, який висновок ми з вами можемо зробити про те, як правильно колекціонувати мистецтво зі слів всіх цих арт-дилерів? Перше і, звичайно, головне, з чого потрібно починати, це база з історії мистецтва або людина, яка зможе вам її розказати. Тому що, як на мене, купляти просто роботу, про яку ви нічого не знаєте, тому що вона підходить під ваші шпалери, це не найкращий варіант. Далі це, звичайно, допитливість. Ви маєте бути допитливими і вивчати всю-всю інформацію, яку ви бачите про художника, про його життя, про його творчість і так далі, тому що це дуже важливо. Ну і третє, звичайно, ваше бажання колекціонувати мистецтво і дізнаватись про нього з кожним днем більше і більше. Далі в цій книзі дається домашнє завдання, яке ви можете виконати, і я вам хочу його порекомендувати. Це взяти каталог в музеї чи галереї і вивчити максимально-максимально все про художника, який там виставляється, чи художників. І, як на мене, це дуже класно, коли ви працюєте таким певним детективом і ви дізнаєтесь все більше і більше цікавої інформації про художника, про його життя, про його роботи, де вони зберігаються і так далі. І наостанок це такий підсумок суто від мене. Колекціонування – це про допитливість та прагнення досконалості ваших знань. Я дуже вдячна, що ви додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня чи вечора і до нових зустрічей. Пока-пока!